Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати ароматне морквяне печиво, ніжне в тріщинку і в цукровій пудрі. Знаєте, аромату моркви ви зовсім не відчуєте, адже цедра апельсину додає йому зовсім свіжого і неймовірного запаху. Залишайтесь зі мною, буде смачно і цікаво. І для початку треба відварити моркву. Для приготування печива нам знадобиться борошно, яйце, олія, відварена морква, розпушувач, цукор і цедра одного апельсину. Починаємо приготування. Для початку треба подрібнити нашу відварену моркву, аби перебити її погружним блендером. До перебитої моркви додаємо цедру апельсина і олію і знову пробиваємо блендером. Тепер сюди додаємо цукор, яйце і перебиваємо все разом до ніжної кремової консистенції. Саме з цього починається наша ароматна основа для майбутнього печива. Борошно змішую з розпушувачем і поступово додаю нашу ароматну морквяну основу. Тут і цедра апельсина, і ніжна текстура моркви, і краплинка олії. Все разом перетворюється на ніжне ароматне тісто для майбутнього печива. Кольори, аромат просто неймовірне. Тісто замісили, тепер формуємо невеличкі кульки. Якщо тісто трішки липне, просто змастіть руки водичкою. Обвалюємо кожну кульку в цукровій пудрі і викладаємо на деко. Духовка наша вже розігріта до 180 градусів. Випікати печиво будемо 15-20 хвилин. В кухні запахло теплим ароматом домашнього печива. Спробуйте приготувати таке печиво, вам обов'язково сподобається. Діліться враженнями і до нових смачних рецептів!